Тема заняття «Як маленька краплинка подорожувала на землю» з мовленнєвого розвитку для дітей молодшої групи. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Майя, доброго ранку! Як твої справи? Це добре, що в тебе все добре. Я сьогодні вам з дітками приготувала цікаве заняття. Ви згідні побути зі мною на занятті? Це добре. Тоді починаємо наше заняття. Дітки, що це у мене зображено на картинці, ви знаєте? Так, мої хороші, це парасолька. А для чого людям потрібна парасолька, ви знаєте? Так, для того, щоб ховатися від дощику, коли виходимо на вуличку. Парасолька, звісно, повністю нас не захистить від дощику, але трішки захистить. Дітки, а ви знаєте, яка зараз пора року? Ні, то я вам розкажу. Зараз осінь. А осінню дуже часто йдуть дощі. І парасолька повинна бути у кожного, щоб ховатися від дощика. А скажіть мені, будь ласка, що спонукає до того, щоб ішов дощик? Так, мої хороші, хмаринка на небі. Коли сонечко ховається за хмаринки, починає йти дощик. А ви знаєте пісеньку дощика? А я вам зараз розкажу. Крап, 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 крапає дощик по дахах і стежинках і співає свою пісеньку крап, крап, крап. Дощик, дощик, аж залопотіло, ліс і поле дощику зраділо. Дощик, дощик, по дорозі стука, ми краплини, мов перлини, ловимо у руки. Дощик, дощик, не дає гуляти, ми з ляльками, з іграшками біжимо до хати. Жовкнуть трави в полі, квіти у лісочку, облітає листя із дерев садочку, сумно вітер виє, гілочки лама, плаче хмарка сива, сонечка нема. Ось така у нас осінь. А зараз я пропоную вам трішечки відпочити і виконати вправи, які я буду вам говорити. Згодні? Так, мої хороші, тож починаємо. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору.
Руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд. Молодці. Трішки відпочили, продовжуємо далі. А зараз я хочу вам розповісти казочку, як маленька краплинка подорожувала на землю. Готові? Поїхали! Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка. І жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий, він весело посміхався і бешкетував. Краплинка, навпаки, була допитливою. Вона літала на хмаринці і все запитувала. А лісу потрібні краплинки? Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка. А полю потрібні краплинки? Дуже потрібні. Без них травичка і квіточки зав'януть. А людям потрібна водичка? Усім на землі потрібна вода. Найважливіша справа кожної краплинки – напоїти кого-небудь, відповіла мама Хмаринка. Якось Хмаринка пропливала повз дитячий садочок, де гралися дітки. Краплинкам захотілося погратися з дітками, і мама Хмаринка відпустила їх на землю. Пішов дрібний осінній дощик. Крапельки впали на деревця, квіточки, травичку і всіх напоїли водичкою. Діти не ховалися від дощу, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, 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 дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Діти весело сміялися і стрибали. Краплинкам стало приємно, що діти полюбляють дощик. Аж ось мама Хмаринка погукала своїх діточок додому. Але маленькі краплинки не знали, як їм повернутися до хмаринки. «Я вам допоможу», – сказало сонечко. Своїм гарячими промінцями вона нагріло краплинки і підняло їх на хмаринку. І краплинки полетіли на хмаринку і стали жити на хмаринці. Ось і казочці кінець. Вам сподобалася казочка? Я дуже рада, що вам сподобалося. На цьому я буду з вами прощатися. Але постривайте. Хочу вас дещо запитати. Про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про Капітошку, про краплиночки, про осінню погоду. Так? А чи сподобалися вам Капітошка і краплинка?
Так, мої хороші. Вони такі милі і з нами так гарно гралися. Дітки, а як ви вважаєте, чи корисний дощик? Так, мої любі, дощик корисний всім, хто живе на планеті і всьому. На цьому ми з Маєю, Капітошкою та Краплинкою прощаємось з вами і говоримо вам до нових зустрічей. Бувайте!